Катя, ми куди?
Як це куди? Я тільки приїхала з відпочинку і, блін, прийшла дуже велика поставка. Я навіть не знаю, з чого почати, але ходіть, покажу. Покажу. У мене голова не працює. Ходіть, покажу, що там з'явилось взагалі. Я сама хочу побачити, якщо чесно. Так, тут все стандартно. Hello. Де новинки? Все новинки, де? Гаманці перевіряються. Так, по-перше, в нас перша новинка — це гаманці нашого власного виробництва. Повністю шкіряні гаманці, а це тканина плюс шкіра, і вони набагато бюджетніші і дешевші. Замотали, звісно.
Червоні?
Добротно.
Це що, Katy Soho червоний колір?
Порвать? Жалко. Чому ви отримаєте не в такому упакуванні, а вже ось в такому вигляді і в мішечку? Все тому, що дівчата кожен гаманець ще повторно перевіряють. Ось такий він. Гаманець Katy Soho дуже тактильний і прикольний.